Близько 2000 російських військових потрапили в полон в ході операції ЗСУ на Курщині. Такі цифри наводить британське видання The Independent. Як та де їх утримують, уперше показали ексклюзивно для журналістів OBOZ.UA. В Україні полоненим надають усе необхідне – від харчування до одягу. Про те, як почуваються, передають рідним через міжнародні організації.
Кожний військовополонений у нас має своє спальне місце, матрас, постіль, подушку, одіяло, забезпечений речами першої необхідності, тобто зубні пасти, щотки, шампунь, мило, якби все є. Забезпечили одягом їх, триразове харчування в них, баня раз на тиждень. Їх постійно відвідують представники міжнародних організацій. Це Червоний Хрест, ООН, уповноважена з прав людини в нашій області постійно приїздить.
Пораненим та тим, кому потрібна медична допомога, надають її в лікувальних закладах.
Це тяжкі пацієнти, вони до нас надходять вже з лікувальних закладів, тобто їх завозять в територіальні заклади, це обласна лікарня, клінічна лікарня, центральна міська. І потім вони вже до нас із виписками приїжджають сюди.
Ці молоді хлопці – звичайні строковики. Більшості з них залишилось служити всього місяць або два, але їх відправили до кордону. Даня вчився на програміста і одразу після навчання його призвали.
Как заучился, ну, так и забрали.
Згадує події 6 серпня, коли ЗСУ почали операцію на Курщині. Каже, тоді був на опорному пункті. Вказівок від командування не було. Офіцери одразу втекли. Так і потрапив у полон.
Да, особо никаких прям прямых наказаний не было. Боевая готовность просто была. Отступали тогда, когда уже опорный пункт начали разбирать, грубо говоря, минометами, FPV-дронами. Тогда начали отступать.
А от Олександр потрапив на строкову службу після училища. Сам з республіки Комі, що за 2,5 тисячі кілометрів від України. Про наступ українських військових дізнався вже під час відходу з позицій.
Как начали по нам работать, мы начали выходить в лес. Вот, по лесу ходили, ходили, вот, вышли на мельницу, вот, и нас там уже накрыли. Ну.
А дальше? Ранения не получили?
Нет, никто, у нас все живы.
А кадыровцев видели? Я всех спрашиваю просто.
Нет.
Но вас тоже не было их, ну а где они тогда? Ну, я понял. А еще раз, как вас зовут, чтобы...
Александр.
А фамилию назовете?
<clears throat> Замоковенко.
У вас украинская фамилия?
Да, я знаю.
У вас кто-то родственники здесь есть?
Да, есть.
А вы вообще общались до там, 22-го года?
Да, общались.
После? Да, а что они говорили?
Да ничего, также поддерживаем связь. Бабушка там поддерживает связь с ними. Вот, там все нормально. Все живы.
А, это хорошо. А откуда? Ну, примерно.
С Херсона нет.
А цей строковик з Татарстану – ландшафтний дизайнер. В 22 роки його призвали. До кінця служби залишилось менше 2 місяців.
Засели в доме. Вот. Все, на утро нас окружили, и все.
И вы все сдались?
Да, а куда деваться? У нас, не все. У нас успели сбежать люди. Командир там же в том числе. А нам просто ничего не сказали.
Угу.
А у нас вариантов не было больше. Взвод ВСУ нас просто окружил.
Але є й ті, хто добровільно підписали контракт. Ось цей чоловік – українець з Луганщини. Не приховує, що взяв російський паспорт та лише цього року пішов воювати. Мотивація дещо дивна. Каже, хотів миру між Україною та Росією.
Я сам родился в Луганской области, а сейчас живу в Подмосковье. Московская область, город Солнечногорск.
А как в армию попали?
Подписал контракт с российской армией. Я гражданин Российской Федерации, получил гражданство. Нет, подписал контракт вот в январе этого года.
Ну,
24-го.
Ну, есть надежда.
Хотели защищать родину или какие-то другие?
поменяют, Вернуться домой.
Ну, в основном.
Ну, на это больше надежды, конечно.
Хотелось, чтобы, ну, одним словом, чтобы Украина и Россия жили мирно, как ранее.
Згадує, його бригаду відправили посилити кордон, але було вже надто пізно.
Я с 810-й бригады, морская пехота, которая у нас срочников не было, а это все срочники были отдельно. Мы шли на усиление границы, но не успели усилить.
Ну, во время несения службы попали
сильнейший контрудар, который
попали в плен.
Не выдержали ни срочники, ни контрактники.
А цих чоловіків мобілізували ще 2 роки тому. На Курщину відправили вже під час операції ЗСУ і на наступний день потрапили в полон.
7-го зашел, 7-го ранили. 6 августа нас только привезли ночью. 7-го мы там где-то в кустарнике переспали. Утром за нами пришли. Сказали, ложитесь, отдыхайте. Тут пошел обстрел, все. Меня ранило. Я попал
6 числа.
Розповідають, командуванню передавали, що чули, як в сторону Курщини рухається техніка, але ті проігнорували.
Ну, короче, они игнорировали.
Игнорировали.
Короче, новых пришлем. Если всех убьют, новых пришлем. Что, проблема, что ли?
Ті, з ким вдалося поспілкуватися, кажуть, хочуть якнайшвидшого обміну і сподіваються, що російське керівництво закінчить війну з Україною.
Уже хочется реально вернуться уже.
Может, наши Непосредственные.
Вы сколько не были в семье? Ну,
2 года.
То есть вам отпусков не давали? Или?
Нет, я в полку просидел почти 9 месяцев. Отпуска не было.
Дальше все-таки надеемся, что наше руководство и правительство сядет за стол переговоров и что-то как-то решат, чтобы закончилась быстрее эта война.
Дарина Трунова, Андрій Жигайло, OBOZ.UA.